Чи бачите ці гори? На цих горах засяє благодать Божа. Тут буде місто велике, і Бог збудує багато церков. Такі слова сказав Андрій Первозваний про київські пагорби, а процитував його Нестор Літописець у повісті временних літ. Тобто один з апостолів Ісуса Христа, Андрій, був в Україні, подорожував берегами Дніпра, проповідував.
Ох, і тема в нас сьогодні нелегка. Багато хто з дорослих думає, що вона тільки для них, та насправді мені вирішувати, про що я буду розповідати. І надіюся, незалежно від вашого віку, вам буде цікаво. Погодьтеся, біблійні історії – це завжди щось містично-історичне, але сьогодні я вам розповім тільки про історичне.
Отже, ким був Андрій? По-перше, братом Петра, а це ще один апостол Ісуса Христа. Пам'ятаєте, він ще три рази зрікся, тобто відмовився від Ісуса Христа, коли почались проблеми, коли його запитували, це ти, Петро, учень Ісуса Христа? А він, ні-ні-ні, то не я, та й таке. Але сьогодні не про нього, а про Андрія, який довгі роки до самої смерті продовжував на землі справу Христа.
Андрій Первозваний народився у місті Віфсаїди, це є сучасний Ізраїль. Так, частина міста досі має таку назву, але на його місці лише руїни. Кажуть, що колись місто зруйнував землетрус. Дуже шкода, адже Віфсаїди часто згадуються у Біблії. Цікаво було би подивитись.
Апостол Андрій разом з братом були рибалками. Про це також згадують у Біблії. Спершу був учнем Івана Хрестителя, а потім став найближчим послідовником Ісуса Христа і після смерті та воскресіння свого наставника невпинно проповідував.
Каже, що Андрій Первозваний проповідував у Римській імперії, проте це не точна інформація, лише здогадки. Цікаво, що апостоли проводили жеребкування, хто де та куди піде проповідувати. Так Андрію Первозваному випали скіфські землі, це сучасна Україна. Про це я згадувала на початку відео.
Є багато історичних фактів, які підтверджують перебування апостола Андрія на наших землях. Чимало християнських письменників і церковних істориків описували ці події. Ця інформація є в інтернеті, можна перевірити, а й також дослідити.
До речі, я забула сказати про найголовніше. Чому ж Первозваний? Тому що Андрій був найпершим учнем Ісуса Христа, а також найпершим архієпископом Константинопольським. Зараз це Стамбул, столиця Туреччини, і аж ніяк не столиця християнства. Проте час плине, і що вдієш, все змінюється.
Що ж було далі? Завершилась історія першого з апостолів сумно, як і у більшості людей, яких потім оголосили святими. Перший єпископ Візантійський або Вселенський патріарх Андрій Первозваний був убитий, м'яко кажучи, безумним римським імператором Нероном, який свого часу і Рим палив, і себе самого вбив.
У кінці свого шляху архієпископ Андрій прибув до Греції, де його було розп'ято на особливому хресті у вигляді літери Ікс. Його потім так і назвали – Андріївський. Згодом цей хрест став особливим символом, і його використовували на гербах, прапорах і навіть медалях. Дуже часто злі, безталанні люди забирають життя тих, хто вміє дарувати добро та мудрість. А на цьому все. Це була розповідь про Андрія Первозваного. З вами була я, Дарина Попко. До зустрічі!